Я особисто скидаю кошти тільки волонтерам перевіреним, або якщо ми збираємо речі для не тільки на З С У, а для м, дітей, дорослих, там одяг та інше, які постраждали від війни, то е, знайомі. Кому довіряю, тому і передаю.
Я сама особисто доначу постійно, я являюсь волонтером. До двадцять другого року я була соціальним волонтером, зараз я військовий волонтер, тому ну, постійні збори, постійні відправки, чи можемо, тим допомагаємо. Починаючи від носків і закінчуючи там прицілами, тепловізорами та решта. Дуже змінилась кількість донаторів, тому що я рахую, так як в нас в місті спокійно відносно. Багато людей забули, що в нас війна. В багатьох сім'ях немає військовослужбовців, і тобто для них тема війни далека.
Да, доначу на З С У. В мене багато друзів зараз не знаходяться на передовій, і саме їх я стараюся підтримувати на їх збіри. Ну, не тільки грошима, якщо там є змога дістати якусь річ, яка їм необхідна. Спочатку то там це були якісь генератори, тепловізори, то доставали і пересилали їм.
Користуємось перевіреними ресурсами або декілька разів перевіряємо, щоб, ну, не було такого, що там якийсь сайт, ми його не перевірили, задонатили або просто там скористувалися ним, а він шахрайський.
Да. Мы, я работаю тренером, и у нас есть олимпийское коло, где мы допомогаем З С У.
У меня зять воюет в пятьдесят девятой, так что э, внучечка в Германии прислала ему тепловизор, так что помогаем. Они оттуда машину загрузили полностью с зятем, внучечка, я имею в виду, полностью загрузили, отправили. Так что помогаем, чем можем. А дочечка одна осталась здесь, так она ходила пирожки, ничем помочь не могла, пирожки пекла, ребятам раздавала.
Це важливо, це болить завжди. І ми розуміємо, що якщо не задонатити, то якщо не ти, то хто? У двадцять другому році, скажу чесно, це було більші суми і частіше це робилося, але наразі кожен з нас працює і ми працюємо задля перемоги, тому е, як це, відрахування йдуть кожен раз, і, а по можливості, якщо ти бачиш, або ну, багато знайомих, да, ті, хто пропонують задонатити, ну, це, звичайно, це, ну, це дієво, да, коли знайомий, ти бачиш, що це не шахрай.
Не, не часто донатю, але буває, як, як є можливість, то донатю.
Просто є щось, ти бачу якийсь збір, кидаю, якщо є. Нема, то нема, відповідно. Роблю якийсь репост. Ну, в міру можливості кожен робить.
Кількість так зменшилася, тому що було багато шахраїв, на жаль. Але зараз, якщо я роблю донати, я це роблю тільки в ті організації, допомагаю тим військовим, або кого я знаю особисто, або впевнена в прозорості цього збору.